Друзі, дуже важливе питання, за що гинуть сьогодні наші хлопці та дівчата? За що? Звісно, ми чуємо з вами за батьківщину, за вільну незалежну Україну, за те, щоб наші діти та онуки жили в вільній Україні, що бла-бла-бла, бла-бла-бла. Тобто, ну, ми все це чули, ну, це така полеміка. От. І я вважаю, що, ну, чому я до цього так відношуся ніяково? Тому що я в це все не вірю, розумієте? Не вірю, бо я не бачу фактів. Хлопці та дівчата вмирають, втрачають, от більше, зараз є статистика, більше 50 тисяч втратили ноги, руки, кінцівки втратили. Уявляєте, що це таке для людей, для сімей? В них нема роботи, в них нема ніяких тепер можливостей, все. Вони відвоювали вже, і тепер їм потрібно ще й виживати далі. Ну, якимось чином вижити потрібно. Чому я кажу так? Бо коли людина йде на фронт, вона потрібна. Вона просто необхідна, її кидають в бій. Коли вона гине, все, ніхто нікому вже не потрібен. Або коли вона втрачає здоров'я, все. І от дивіться, в мене, щоб ви зрозуміли, товариш є, який під Бахмутом отримав тяжке поранення. Йому зробили масу операцій, і його списали, звісно. Пройшов час, він ламає руку. Ну, там живого місця на людині немає, пластини ці желізні, це все. Він ламає руку. Йому треба ставити пластину. Він лежить в лікарні, йому треба ставити пластину. Що ви думаєте? Нікому не цікаво це вже. Вже все, вже немає батьківщина, за вільну незалежну Україну, за Конституцію, за права. Вже він воював ні за що, тому що йому ніхто нічого не дає. Йому кажуть, платиш гроші, купляєш пластину, ми тобі її будемо там вставляти. Ну, класно. А він телефонує мені і каже: Іванович, у мене нема можливості такої. Він не отримає 20 тисяч пенсії, розумієте, щоб хоча б всю пенсію віддати, хоча це не має так бути. Розумієте, він має з пенсії в 60 тисяч, допустим, да, віддати 20. Ну, я це розумію там. Ну, за що тоді? Ну, а за що тоді, скажіть? За права, за які права? Де в нас права? Скажіть, от у вас є права? Чи в мене? От я виходжу на вулицю, у мене є одне якесь право. Да, раз в 5 років у нас є право за всемогущих великих проголосувати, щоб вони нас нагибали потім ці 5 років. Оце в нас право одне. Інших прав в нас немає. У нас можуть, як до мене, зарватися з обшуками, не вибачиться, пофіг, забрати телефони. Є рішення ну, суду там вказано, вони мали право перевірити документи там якісь.
Вони перевірили документи, позабирали печаті, позабирали телефони. Незаконно. Та суд визнав, що незаконно, але вони витягнули з телефону дані, які їм були потрібні, і використали в соцмережах проти мене. Розумієте? А де права мої? А де мої права? <laughs> Це немає. Мене засудили по одній статті, а судити мали зовсім по іншій. Відреагував хтось? Да пофіг! Тому я абсолютно безправний, мені нема за які права воювати. Розумієте, я не знаю за які. А за землю українську, так, в Конституції прописано, що земля, надра, навіть атмосферне повітря, вода, все наше. Ви отримали? Чи військові отримали з атмосферного повітря, чи з землі, чи з води, чи будь-що? Ми щось отримали? Хоч одна людина, хоч копійку отримала з того, що кожен день розробляються надра, висасується газ, нафта, пісок, золото, алмази, в тому числі в Україні зараз залежі знайшли алмазів там на мільйон років ще розроблять. Ми з вами щось отримали чи отримаємо від цього? Нам хтось пообіцяв хоча б? Дали щось? Ні. Так а в чому тоді питання, скажіть? Ну, поясніть, я це задаю постійне питання владі. Будь-якого рівня. Поясніть. Ви думали, що ви нас розводити будете все життя так? А ми дурні будемо так і далі жити? Ну, благо з'являється більше і більше людей, які кажуть, та ні, ну, ми не розуміємо. Ми абсолютно не розуміємо, за які землі ми воюємо, за які права ми воюємо. Розумієте, воювати за прав, яких ми не маємо, воювати за землю, якої ми не маємо, воювати за розбиті сім'ї, за втрачені покоління. Про що мова йде? Про що мова йде? Тому, будь ласка, звертаюся з тим, дайте нам надію. Влада, якщо ви хочете й надалі, щоб так було, ви керували, ми вмирали, то дайте надію якусь. За що? Мотивуйте нас. Ну, мотивуйте. Тому що мотивація взяти за шкуру, вдарити головою об багажник, засунуть багажник і думати, що це пройде? Ні. ТЦК ви чули, да, вже не один нардеп заявив, що ТЦК будуть закривати.
Бо вони не справляються. А чому не справляються? Ну, я думаю, це біда не тільки ТЦК. Не тільки ТЦК. Розумієте, да? Це біда нашої системи, корупційної системи, замітьте, де без грошей нічого просто не робиться. Ні в один бік, ні в інший. Розумієте, да? Ну, бо просто нічого не робиться. Якщо тебе треба виправдати, ти маєш заплатити. Якщо тобі дадуть срок, ти все одно повинен заплатити, щоб дали менше. Все, нічого, ніяких питань немає. Якщо ти хочеш, щоб твою справу закрили, ти маєш заплатити. Розумієте, так? От так працює. Все по-іншому не працює, на жаль, взагалі. Хочеш не піти воювати, заплати. Хочеш піти, стій в очереді, як зараз ви бачите, да, по багатьом, особливо в Києві, мене товариш вчора 600-й в черзі там стоїть, ну, бо треба пройти ВЛК. Він прийшов, каже, я хвилин 30-40 стою, дивлюся, ніхто не заходить. Я пішов спросити, ну а що ж, каже, нас жива черга, плюс запис ще. А як пройти? Його з матом вигнали з кабінету. Сидять хлопці, грають в телефоні. Іди, каже, нахер, що ти сюди прийшов? Що ти тут іди, іди ж чекай. А що людина має? Кинуть роботу і чекати день, два, місяць? Як це працює? А ніяк не працює, просто не працює. А чому? Ну, бо так комусь треба. Так комусь треба. Отут перегнули, ловлять, б'ють людей, а тут саботують. І все це домовленості, розумієте? І все це домовленості. Точно так само на фронті, точно так само все працює. І зараз критика там йде, те не так, і те не так. Так я навіть уже не критикую президента там Сирського чи ще когось. Чому? Тому що на всіх рівнях це, на всіх, куди не глянь, везде. Ти з комбатом там питань не вирішиш, не говорячи за комбрігом, я не хочу говорити за всіх інших. Кожен живе своїм життям. Життям заробити грошей на війні. Витягнути хоч щось звідтіля, розумієте? А бідні хлопці та дівчата, які не мають можливостей, просто тупо втрачають життя і здоров'я. Все. І я вважаю, ні за що. Тому що якщо ви, ну, напишіть, тільки не пишіть знову ж пафос оцей. За батьківщину, за землю, за дітей, яких вже немає, дітей і внуків скоро не буде. І жити не буде де. І землю ту, яку ви хочете там відбити, ніколи ніхто не відбудує. Чому? Тому що нереально його розмінувати за десятки років просто нереально. За 10 точно ні, за 20-30 може розмінувати тільки. А потім може буде відновлення колись там ще. При нашому житті точно, при моєму не буде. Я не застану цього.
Розумієте, про що мова йде? Тому, якщо можете, ну, пишіть по факту. Ми воюємо, ми вмираємо, ми втрачаємо за те, що ми отримаємо. Бо по-іншому не має працювати. Ми маємо хоча б отримати шану, хоча б шану там. Ми не ж не говоримо про гроші, да? Хорошо, хоча це теж важливо. Ну за це не говориться. Навіть за елементарні речі, коли ти попав в лікарню, на тебе тупо забивають і нахрін ти не надо. І людина, яка відвоювала, я факт навів вам, да? Яка мала тяжкі поранення, кучу операцій, інвалід, нахрен нікому не потрібен. От і все. Тому хлопці, які там сидять зараз, думають, блядь, а ми прийдемо додому, якщо навіть прийдемо, тож, а що буде? А нічого, хлопці, не буде. Нічого, ви нахрен тут нікому не потрібні. На жаль. На жаль, навіть в кафе не пускають військових, тому що вони в військовій формі. В маршрутках на них дивляться скоса. Розумієте? А я за кабінети провладні взагалі не хочу нічого говорити. Взагалі не хочу нічого говорити. Тут не попадеш. Або будеш ходити вічно там, поки не умреш. Отак, друзі, тому ну, потрібно з цим же щось робити, потрібно це якось міняти.